Росіяни модифікують безпілотники для атак по українських містах. Військові експерти відзначають використання дронів-невидимок та приманок, Б П Л А з термобаричним зарядом та їх прольоти на наднизьких висотах. Все це значно ускладнює роботу систем протиповітряної оборони, що призводить до збільшення людських жертв від прильотів. Докладніше про те, чим саме і у який спосіб росіяни атакують цивільне населення, далі. Підписуйтесь на наш канал. Під час останніх повітряних атак на Київ ворожі безпілотники несподівано виринали поруч зі столицею, наче нізвідки. За словами авіаційного експерта Валерія Романенка, у темний час доби поодинокі дрони дійсно можуть бути непоміченими, особливо якщо вони летять надто низько. У такому випадку виявити їх складніше, лише візуально або за звуком, пише Т С Ен U A. Крім того, росіяни практикують групові нальоти, координують дрони по часу і прориваються до цілі одразу великою групою. Стримати таку навалу дуже важко, бо кількість цілей значно більша, ніж канальність ракетного комплексу П П О. Справа у тому, що на захисті українських міст стоять не лише Іріс-Т та НАСАМС, а є й американський Хаук та французький Кроталь, у яких канальність значно нижча, або ж комплекс «Вампір», який взагалі працює по одній цілі. Тому під час групової атаки ворожі дрони можуть прориватися до міста. Ситуацію ускладнює й те, що реальні шахеди з бойовою частиною супроводжує така ж кількість дронів-імітаторів, як то гербери. Вони відволікають на себе увагу і перевантажують систему захисту. Втім, фальшивки відрізняються за швидкістю, що дозволяє силам П П О помітити їх і не витрачати на них боєприпаси. З часом такі Б П Л А просто локаційно втрачаються, не завдаючи шкоди містам. Одним із найбільших викликів сьогодні є використання росіянами термобаричних зарядів у дронах. За словами Валерія Романенка, це один з шести можливих варіантів бойової частини шахедів. Термобаричний заряд значно потужніший, ніж звичайна вибухівка, оскільки ініціює не лише пряму, а й зворотню ударну хвилю. Через це його інколи ще називають вакуумною бомбою. Якщо від дрону з фугасною начинкою можна захиститися у приміщенні, то з термобаричним зарядом все складніше. Газоподібна вибухова речовина проникає до квартири, окопу чи бліндажу і вибухає вже всередині, повністю випалюючи кисень. Порятунку від цього немає. Валерій Романенко зазначає, термобаричні заряди були розроблені ще за радянських часів, а також розроблялися у інших арміях світу. Але використовувати таку зброю проти цивільного населення вкрай жорстоко. Головний редактор видання «Атлантик» Джефрі Голдберг заявив, що його випадково додали до закритого чату у месенджері «Сигнал», де представники адміністрації Дональда Трампа обговорювали удари по Ємену п'ятнадцятого березня. З деталей, які там були, Голдберг зробив висновок, що група була справжньою. На його думку, додати його до чату могли випадково, адже є багато людей з ініціалами Джей Джі. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
За чотири дні до американських ударів у Ємені головред видання «Атлантик» отримав у сигналі запит від користувача на ім'я Майкл Волц, тезки радника Трампа з нацбезпеки. Прийнявши запит, журналіст опинився в чаті під назвою «Хуті пі сі Small Group». У ній було всього вісімнадцять людей, зокрема акаунти, що писали від імені глави Пентагону Піта Гегсета, держсекретаря Марко Рубіо, глави національної розвідки Тульсі Габбарда, директора Це Ер У Джона Редкліфа, радника Трампа Стіва Віткофа тощо. Подальше листування в групі містило планування та обговорення удару американських військ по Ємену. Інформацію про витік даних опосередковано підтвердив речник Ради нацбезпеки США Брайан Г'юз, який сказав, що в адміністрації вивчають, яким чином у групу було додано випадковий номер. Член комітету зі збройних сил Кріс Делузіо своєю чергою закликав покарати відповідальних, зазначивши, що через цей кричущий удар по національній безпеці повинні полетіти голови. Американські юристи вважають, що дії Волца можуть становити порушення законодавства США, яке регулює поводження з інформацією про національну оборону. Крім того, радник Трампа встановив режим самознищення для окремих повідомлень, що суперечить федеральному закону, який зобов'язує зберігати всі текстові повідомлення посадовців адміністрації. Члени Конгресу і співробітники національної безпеки вже висловили обурення ситуацією. Помічник одного з конгресменів-демократів, описуючи ставлення в Конгресі до інциденту на умовах анонімності, назвав його кошмаром для оперативної безпеки. Співрозмовники політику у Пентагоні заявили, що ситуація з чатом у сигналі є просто неймовірною, і в це неможливо повірити. Публічно інцидент засудили конгресмени не лише демократичної партії. Республіканець Дон Бейкон заявив, що подібна інформація не повинна була бути відправленою через незахищені системи, адже Росія та Китай безсумнівно стежать за незасекреченим телефоном Майкла Волца. Своєю чергою республіканський сенатор Джон Корнін назвав інцидент лажею і також закликав до його міжвідомчого розслідування. Експерти з безпеки також розкритикували поводження американської адміністрації з секретною інформацією і зазначили, що зараз належить зрозуміти, чи порушує використання повідомлень у сигналі закон про шпигунство та інші федеральні закони. Тим часом міністр оборони США Піт Гегсет відкинув звинувачення, заявивши, що ніхто в адміністрації президента США Трампа не надсилав текстові повідомлення про воєнні плани в месенджері «Сигнал», пише Сі Ен Ен. Він назвав Голдберга брехливим і вкрай дискредитованим так званим журналістом. Дональд Трамп також заявив, що йому нічого не відомо про включення журналіста до чату. Президент США додав, що не є великим шанувальником видання «Атлантик», і для нього це журнал, який от-от закриється, пише The Hill. Хакери роздобули Д Н К Владіміра Путіна. За словами військового оглядача Більд Юліана Рьопке, усі намагання диктатора тримати в таємниці свій генетичний код, у тому числі шляхом приховування власних екскрементів, були марними. Докладніше про те, що вдалося з'ясувати розслідувачам далі. Підписуйтесь на наш канал.
Хакери зламали комп'ютер двоюрідного племінника президента Р Ф Міхаїла Путіна. На пристрої зберігався його аналіз Д Н К, зроблений компанією Genetec у двадцять третьому році. Враховуючи ступінь спорідненості, генетична схожість племінника з дядьком становить шість з половиною відсотків. Таким чином, хакери здобули частину генетичного коду диктатора. Зокрема, аналіз Д Н К показав, що обидва Путіна належать до рідкісної в Росії гаплогрупи І В тринадцять за батьківською лінією. Ця генетична лінія бере свій початок у сучасному Косово, де тридцять відсотків людей мають цю гаплогрупу. У Росії менше п'яти відсотків. Цікавим фактом є те, що у десятому році британська Daily Mail повідомила, що Адольф Гітлер також був носієм рідкісної гаплогрупи І В тринадцять. Можливо, саме тому Путін так ретельно приховує своє походження, припустив Юліан Рьопке. Крім того, Дженотек перевірила геном Міхаїла Путіна на наявність ризиків і захворювань. Серед виявлених підвищений ризик раку простати. Раніше історик Сергій Махун звертав увагу і на подібність політичних шляхів Путіна та Гітлера. Справа в тому, що у тридцятому році в Німеччині налічувалося понад три мільйони безробітних, а криза призвела до зупинки американського кредитування. Результатом стало утримання різноплановими критиками демократії та Веймарської конституції більшості у парламенті, тоді як у нацистів мандатів було вдвічі менше. Однак до виборів тридцять другого року партія Гітлера змогла збільшити свій електорат більш ніж удвічі, що дозволило їм розпочати поглинання правих партій, доки їхні противники не мали єдності. У цьому їм допомагали представники як військово-промислового комплексу, так і частини військово-політичної еліти, яка бажала реваншу після поразки в Першій світовій війні. Намагаючись використати партію Гітлера як таран, вони не сприймали політичні лозунги нацистів як катастрофічні і дуже дарма. За словами Сергія Махуна, це дуже нагадує семибанкірщину під час першого обрання президентом Р Ф Путіна всередині дев'яностих років. Тоді група з кількох найбільших олігархів фактично контролювала політику та економіку Росії. Вони мали великий вплив на ЗМІ, фінансові потоки та на владу. Зокрема, ця група вплинула на переобрання Бориса Єльцина у дев'яносто шостому році. Однак до кінця дев'яностих ця група вирішила, що Росії потрібен керований президент, і підтримала Путіна. Зрештою, той підкорив олігархів собі, а також знищив незалежні ЗМІ та централізував владу. Тобто, подібно до того, як у Веймарській Німеччині недооцінили Гітлера, так і в пострадянській Росії свого часу недооцінили Путіна.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.